У мене сьогодні був достатньо напружений день передвиборчої кампанії, але достатньо цікавий. Я сьогодні був на деяких міроприємствах, я сьогодні зустрічався з вами, шановні, шановні виборці. Я сьогодні був, я сьогодні був на баскетбольному турнірі, який проводили, який проводив мій бувший перший баскетбольний тренер Смітюк Сергій Володимирович. Я був дуже схвильований побачити всіх цих молодих гравців, які так хочуть грати, які так хочуть вигравати, які так вірять в майбутнє і які надзвичайно цілеспрямовані. Але в цей час я згадав, що завтра дуже важливий день. Завтра день вчителя. Тому я хочу передати ще раз привіт моїм першим вчителям Тимченко Євгенію Михайлівні, Поліщуку В'ячеславу Володимировичу і, як не можу не згадати, Миколайчик Людмилу Людвігівну. Ще раз передаю вам привіт всім. Будьте здорові, будьте сильні. Я дуже радий, що в мене була така можливість з вами працювати так довго. І я хочу передати всім вчителям привіт. І я хочу поздоровити вас з Днем Вчителя, побажати вам здоров'я, наснаги, кар'єрного росту та всього кращого наступного дня. Вітаю!